Пам'ять про них залишилась для майбутніх поколінь. В цей час воїни у боротьбі з терористами на сході України відстоюють незалежність та територіальну цілісність, демонструють приклади мужності, героїзму, стійкості та витримки. В наших серцях навіки залишиться пам'ять про загиблих воїнів, які віддали своє життя за незалежність і територіальну цілісність України. В цей день щиро бажаю українському народу мирного неба над головою, непохитної віри у перемогу, впевненість в розгрому ворога та звільнення рідної землі. Нехай Бог боронить вас та ваші родини. Слава Україні! Героям слава!
У авторському виконанні учениці групи П П М вісімнадцять Зерницької Анни звучить вірш «Україно, рідна моя ненько».
Україно, рідна моя, ненько, ти встань з колін та помолись, пусти сльозу, заплач тихенько, повір у краще, усміхнись, не лийте сліз кривавих ріки, затьмаривши туманом все живе. Сльози, сум, страждання – це не ліки, воно ще більші муки принесе. Борися до останніх сил, відстоюй свою волю із народом. Розсіється по світу давній пил, й російська нечисть стане за порогом. Прокинься, я тебе благаю, я кожен день Всевишнього молю. Другої в країни я не маю, та кращої від тебе не знайду. Втомилась? Розумію, як ніхто. Скалічили тебе, моя рідненька. Кожен день листи приходять із АТО, та довгими ночами плаче ненька. Невже ти, опустивши руки, підеш в далеку, неосяжну даль? Невже ти свій народ покинеш, коли на серці у нас жаль? Не зробиш це, ти не посмієш, ти встанеш гордо із колін. Піднявшись, ти ураз змужієш, за це тобі від нас низький поклін. Ти станеш сильною, міцною, розсієш весь туман, що за горою. Заговорить рідний край, оживе твоя природа, ріки, степи, квітучий гай – це найцінніша в світі допомога.
Тиха пісня з уст матусі дає надію на краще майбуття. Щира усмішка бабусі, неначе світло завтрашнього дня. Об'єднаймося, браття, не цураймося свого, ворог порве нас на шмаття, скалічивши душі люду простого. Одне тільки пам'ятайте, на чужину не ступайте, батьків своїх оберігайте та рідну Вкраїну від бід захищайте. Адже народ – це українське майбуття, це гармонійна єдність нашого життя.
Слово надається батькові Ушневича Олега панові Михайлові.
Слава Ісусу Христу! Син мій Олег Ушневич навчався в цьому училищі, закінчив інститут, поїхав на заробітки. Побачив, що робиться на Україні, приїхав, поїхав на Майдан. І всі дні він був на Майдані, поки прокляті Беркута не застрілили. Він приїхав, я говорю: привіт, Олежику. А він говорить: тату, на Майдані всі вітаються, слава Україні. І я проважав його і просив, щоб він повернувся. Сестра говорила, приїхав він останній раз, побитий, хворий, тиждень полікувався, поїхав знову. Сестра його просила: Олег, не їдь, рочок буде у племінника. А він каже: я приїду з перемогою. Не приїхав. Всі ми його проважали словами: герої не вмирають. В останню дорогу відпровадили. І хочу, щоб всі пам'ятали, що він загинув за свою країну, за свій народ, за справедливість і гідність.
Останні роки він провів за кордоном, але він завжди був душею з Україною. Жовто-блакитний прапор завжди висів у нього на вікні. Олег писав патріотичні вірші. Зачитаю уривок. Та знайте, вороги прокляті, Україна є, була і буде. В серці і в душах патріотів незламний дух її живе. І де б ми не жили по світу, пам'ятайте, що всюди ми українці, завжди прославимо і відродимо своє. І останній запис в соцмережах був не за Європу, не за чи проти когось конкретного. Ми боремось за майбутнє українських дітей. І хочу, щоб і ми всі жили так, щоб Україна була для нас сенсом життя. І тоді ми переможемо. Дякую всім, хто приєднався до відкриття цієї дошки, всім, хто брав участь в цьому. Слава Україні!